Привіт! І ми будемо все робити заново, хто не бачив те відео. Щось палець чухається від того. І ми тепер малюємо щось на серветках. Так. Упс, одна серветка порвалась. Але це нічого. Ми ж все одно будемо туди пшикати. Упс. Це значить, нам вже не потрібно. Будемо оце, що вже трошки мокреньке, випробовувати. І нове. Ми ось так згортаємо. Все, як завжди. Ой. Так. Починаємо з мокрого. Який буде кращий? Та навіть нормально до не стріляється. Через пару хвилин це буде готово. А зараз ми пробуємо нове. Я думаю, воно краще.